Ознаки Апаурушея. Апаурушея – знання, що походить не від людини, а від Бога.
Не від, від Бога.
Тобто надлюдське знання. Знання, що походить від Бога, повинно мати такі характеристики: вічність, незмінність та досконалість. Друге – повнота та несуперечність. Це знання повинно мати закінченість і повноту. Тобто воно має бути практичним і з духовної, і з матеріальної точки зору, та описувати поступовий шлях духовного очищення та піднесення людини і при цьому вчити людей задовольняти повсякденні матеріальні потреби. Тобто веди вони дають і теорію, і практику, як і матеріальним життям жити, і духовним. Ну, паралельно, як рельс, що потяг він їде по двом рельсах, так і ми в матеріальному житті повинні, як цей потяг, тобто одна рельса у нас духовна, друга матеріальна, і щоб вони були пара- паралельні, щоб можна було їхати в сторону до Кришни.
Тому, будь ласка, залишай своє питання в коментарях, і в наступному відео ми знайдемо на нього відповідь.